Що? Вектор! Всім привіт. Коротше, максимально нестандартний відос. Історія була так. Мене вбиває читак. Це ВХ. У нього Хемлок плюс Вектор. Ви бачите, з якої він зброї мене вбив? Я ловлю люту ностальгію і хочу це спробувати. О, іба, авансер! І в принципі, разом з цим підтягую ще й іншу зброю, яку з МВ2 ми колись у кращі часи використовували. Ну і головне питання, чи зараз у новій ітерації Warzone можливо взяти топ-1, граючи з МВ2 пушками? Відповідь дізнаєтесь в кінь. Не можна. Не, вони гамно. Вони гамно. Нельзя взяти топ-1. Там є краще, блядь, з підлоги краще зброя, ніж... Коротше. Єбать! Це, блядь, хорор. Просто, ну це хорор. Я клянусь, ці кемпери, це просто жахіття. В плані, просто хочеться пограти в ужастик. А ви заїбали мене! Да хватить сидіть, будь ласка! Ну я же обісрусь! Ну що ти сидиш тут, ступдог? Вони просто по куткам сидять. Так, ластова попитка <laughs> перемогти з цим. Хемлок. Плюс Федік. Будем. Ні, мужики, ну якщо такий гравець, то, звісно, бити можна. Мужики, ні, таких вбиваю. Слава Богу. Єбаб, дивіться, вони всі з небоскребів падають, вони не стріляють весь час. О, солоденький.
LeBron James.
Полетить? У! Офігеть, прям в нього попав. Бля, у мене таке лобі боці. Дивіться, якщо я скажу, що з старої зброї можна стріляти, да, я зроблю зараз з цього відос і візьму тут топ-1. Я на пизді. Боже, яке у мене бот лобі? Печаль. Єбать, Фенік гамно. Фенік просто гамніще, він не вбиває. Він АФК стоїть. <laughs> Він АФК стоїть. Він АФК стоїть.
Єбать, боже, я живий. Чудом. Братик. Я пососал. Я пососал. Я пососал. Ніхуя там в голову налетіло. Звідки хуярять, я не понимаю. Ви бачите, я не бачу. По мені два людини хуярять? По мені ззаді хуярять? Ні, ну бля, ну якщо я в цій катці не візьму топ-1, то це можна офіційно сказати, що я казуал і мені треба грати у танки. Не-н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 е. Не-не-не-не-не-не. Як цього попадать? О, ебать. Сів. Кстати, чуть не вбив мене. Ось я їй пососал.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Я пососал. Я пососал. Ого, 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 та. Яко... Чекаю, поки він мені їбало просто дать, і на цьому все закінчиться. Де? Ви його бачите? Я не. Як пушки. Ай, блядь. Ви бачите його? Де він? Охуєть! Бра! Він там знизу на балкончику.
Ні, ну в такому лобі. В такому лобі все імба.
Он был этим сиянием. Он сиял так ярко, как в нашей чайхане не сиял никто.
У кращі часи.
Так, такве. Такве плюс ІСО без скіна, сука. У, хітскан. Не-не-не-не, ой, ППшку треба міняти. ППшку треба міняти, це горох, це горох, це горох. І знизу. Ні, мужики, ППшку треба викидувати. Боже, піздець, хуйова зброя. Я ППшку свапаю, треба купити нову. Піздець, пожилой міньор. А як його запушить так, щоб не лізти по сходам? Я в'їбу на нього всі ресурси. Прикиньте, він не вмер.
Один є. Де другий? Дякую тобі, блядь. Пізда, мені супер заходить так. Чуєте? Єбать кайф, кайфовий дуже так. Нормально я затрекав, да? Тут у мене тип знизу, а у мене дві плашки. Блядь. Непогано. Реберс це рандом. Так само, якщо що, в ранки. Я мертвий. У нього ще й fight. Не втикай, братан.
Да, слухай, так мені так заходить. Походу, сьогодні ми все ж таки щось цікаве надибали. Не рофельне саме, а цікаве. Офігеть, Agro-Play корисний. Я корисний стрімер. Я вважаю, якщо тебе назвали пивом, то це найкращий комплімент, який можуть тільки зробити люди фізично. А, що за хуйня тут відбувається? Мені снайпер тут. Райоб.